Так, о, мої вітання. І ти добрався до такого відео, яке, напевно, повинно змінити трошечки уявлення тебе про інтернет у загальному. І це відео називається так, як YouTube лабіринт. Як вибратись з його алгоритму. Взагалі, і в загальному я хотів сказати з цього алгоритму. Ну, це просто не дивитися ніякі відео. Але бачу, ти, якщо дивишся це відео, це вже деякий маленький крок для того, щоб трошечки пересилити або трошечки розпізнати те, що ти взагалі тут робиш і яку інформацію ти шукаєш. Тому що тут наскільки безліч всякої різноманітності, що я тобі так скажу, що не знайдеш ти то, що шукаєш. Скоріше і краще це вийти на вулицю і прогулятися, але і все ж таки інформацію повинен ти розібрати. Тому я зачитую в продовженні. YouTube – це не просто платформа, це справжній цифровий лабіринт, який підлаштовується під твій, увага, настрій, страхи, бажання, навіть під пустоту. Алгоритм працює не на твою користь, а на утримання уваги, і чим більше ти на нього реагуєш, тим глибше ти в ньому. Як працює алгоритм YouTube? Перше, він бачить не те, що ти любиш, а те, на що реагуєш. Друге, показує контент, який викликає емоцію, здивування, тривогу, агресію, хайп. Третє, вбудовує тебе в петлю перегляду. Короткі відео, в подальшому довші, в подальшому прямі ефіри, в подальшому відео з 2014 року, бо ти колись ще щось подібне дивився. Як вибратись з YouTube лабіринту? Насамперед, повна зупинка взаємодії на 3 дні. Не заходь. Взагалі. Алгоритм почне забувати твої реакції. Це як зламати нервовий рефлекс. Не тягнись до платформи навіть думкою. Друге, і в подальшому, очистити цифровий слід. Вийди з облікового запису тимчасово або назавжди. Очисти історію переглядів, історію пошуку. Відпишись від каналів, які тебе тримають в петлі. Видали кеш у браузері та застосунку. Наступне. Змоделюй нову особистість. Якщо все ж хочеш лишитися на платформі, навчи алгоритм дивитися тільки контент, який ти усвідомлено вибираєш. Не лайкай, не коментуй, не реагуй, не рекондоване. Не рекомендовано або на рекомендоване. Шукай вручну, без скролу вниз, потрібні теми. Шукай вручну, увага. І тепер постав ліміт, час або причина. Наприклад, 10 хвилин тільки на навчальне відео і досить. Вмикай секундомір. Дисципліна – це антиалгоритм.
П'яте. Замінник. Якщо ютуб не дає тобі відчуття пошуку, навчання, контакту, тобі дає ютуб, <laughs> ти що, йовнувся? Знайди еквівалент офлайн чи в іншій формі. Книга, які ти сам обираєш, курси без алгоритмів на сайтах без платформах. Не платформах. Розмови з людьми наживо або в листуванні. Пам'ятай, ютуб не хоче, щоб ти знайшов відповідь. Він хоче, щоб ти не міг зупинитися її шукати. Якщо хочеш, в подальшому ми розглянемо правила міні-гри для того, як вийти з цього алгоритму. Гравець number one. Пройти нейронові машини. А, пройти. <laughs> Я хотів пройти, а тут оказалося і що проти. Ладно, правила міні-гри для користувача. І так, в загальному, добре, ти в лабіринті, але цього разу ти не просто глядач, ти гравець. Це міні-гра, вихід із алгоритму, і твоє завдання перевизначити себе, поки ютуб не перепрошив тебе назад. Назва гри 0 0 0. Точка виходу. Мета гри – не споживати, а створити, не реагувати, а вибирати. Зберегти свою увагу як енергію, поки алгоритм не почне розсипатися. Правила гри. Перше. Нульовий клік. Протягом дня жодного кліку по рекомендованому відео. Тільки прямий пошук. В подальшому відео, в подальшому пауза після. Пам'ятай, будь-який клік – це хід ворога. Друге. Усвідомлений вхід. Кожен запуск ютуб – вхід з метою. Навіть одна фраза «хоч подивитися інтерв'ю з» фіксується. Якщо заходиш без мети, гра автоматично скидається до початку. Таймер сесії 15 хвилин максимум. Завів таймер, гра почалася. Перевищив – мінус одне життя. Тих всього 3 за день. Прикинь. Це умова, яку ми не будемо ніколи соблюдати чи дивитися на неї. Це просто умови, які так же само задає нам другий алгоритм під назвою штучний інтелект. Не потрібно розглядати це серйозним мотивом, але потрібно розуміти, що ти все ж таки в якихось умовностях. Четверте. Алгоритм персонаж. Він. Уяви, що алгоритм – це живий ворог, який бачить твій настрій, кидає тобі пастки, рекомендації, намагається нагодувати тебе старим собою. Не новим контентом, а тим, що вже всі передивилися. Шукай щось новеньке. Він готується твоїм минулим, але ти уже не ти. П'яте. Слово стопер. Вихід. Коли відчуваєш, що залипаєш, вимов у голос. Вихід. Навіть шепотом. Це зупиняє тригер-ефект і повертає контроль до тебе.
Шосте. Вечірній рефлекс. Перед сном запиши на папері або в нотатках відповідь. Що я обрала сьогодні замість автоматичної реакції? Хто я без Ютубу сьогодні? Це збереже це умова збереження твоєї точки самості. Що це він написав? Не знаю. Алгоритм цього не бачить, але ти бачиш. Бонус режим активується після 7 днів перемог. Алгоритм я пишу сама. Ти формуєш власний потік контенту з нуля. Створюєш список тем, які тільки ти обираєш, додаєш відео, блоги, книги. Використовуєш YouTube лише як інструмент, а не джерело сили. І перемога. Коли YouTube здається нудним, ти виграла. Це не втеча, це переродження. Або перепроходження. Можеш перепройти цю гру ще раз. Хочеш, ми є на аркуші візуально в цієї гри або плакат для роздруку на екран. Якщо ми хочемо це зробити, давайте спробуємо. Так. Ну, штучний інтелект, GPT-шка, може зробити все, що угодно. Тому ми подивимося, що він створить нам в даному моменті. Можливо, це буде якась цікава картинка. Якщо це буде цікава картинка, то я її вам залишу для того, щоб ви могли для себе взяти це на інформативність. Це буде прикольно. Причому це буде неочікувано. Взагалі такий контент, як тобі? Понравився? Сподобався? Круто? Класно. Прикольно. Ладно, нічого страшного, якщо не понравився і ти не поставив мені лайк. Я ж так, записував це відео, навіть трошки монтував. Небагато, але трошки. А, до речі, фоточку, можливо, залишу десь там. Або в заголовки її поставлю. Не покажу. Так що відео закінчене.